Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його милосердя, і он, воно оновлюється кожного ранку. Оновлюється кожного ранку. Слава Богу за Його порятунок. Слава Богу, що Він близько. Слава Богу, що Він укриває нас від усякої зарази. Слава Йому повіки слава. Слава Богу, що Він зберігає нас під час прильотів, під час вибухів. Він зберігає нас. Алілуя! Слава Йому! Слава Йому повіки слава! Повіки слава, і хай звучить і слава із наших вуст нашому Творцеві, нашому Господу, нашому Спасителю, адже Він достойний усієї слави, усієї хвали. І навіть якщо на серці туга і сірість, прослав Господа, прослав Господа, Він достойний, Він достойний усієї слави. Він доказав нам свою любов, пославши на цю землю таку многострадальну, в цю землю свого Сина Ісуса Христа, щоб кожний, хто повірить у Нього, у Його голгофську жертву, не загинув, але мав життя вічне. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу, що ми вкусили, який благий Господь. Слава Богу, що ми стали на шлях спасіння. Слава Богу, що попри все ми рухаємося далі. І ми знаємо, куди ми йдемо. Наша ціль – небеса. Наша ціль – небеса. Ми небожителі, і ми прагнемо досягнути отієї вічної обителі разом з нашим Господом Ісусом Христом. І Він допомагає нам у нашому шляху, і Він навчає нас корисному, і Він завжди поруч, адже той, хто сказав «не покину, не залишу, доведу», Він вірний, і Його вірність незмінна. І нам потрібно це пам'ятати кожного дня, кожної хвилини нашого життя. Алілуя! Слава Йому! Слава Йому! Повіки слава! Нам, звичайно, потрібно вчитися. Нам потрібно вчитися кожного дня, як нам рухатись далі. І тому Господь нам дав Духа Святого, про якого сказано, і Він, другий утішитель ваш, і Він навчить вас всього, і Він навчить нас доброго, і Він укріпить наші стопи, і Він укріпить наші руки, і Він укріпить наші серця. І скаже: не бійтесь, не бійтесь, бо я поруч, я вселився в вас, я в вас. Алілуя, слава Богу, що може бути ближче? О, Господь, ти в нас, ми в тобі, слава тобі, навіки слава.
Господь каже в своєму слові: ось я заповів тобі, будь сильним і мужнім, і не жахайся, і не бійся, бо з тобою Господь, твій Бог, у всьому, куди ти тільки підеш. Господь буде у всьому, Господь буде завжди. Хай Господь у нашому житті буде завжди на першому місці, віднині і повік, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Навчи мене, Ісусе, любити так, як Ти, навчи образи в серці не носити, бо душу тиснуть каменем, прибивши до землі, і не дають до Тебе їй злетіти. Навчи мене на Тебе схожим бути, навчи слідами Твоїми йти, навчи серед суєт твій голос чути, навчи у світ твою любов нести. Навчи мене, Ісусе, жити без образ, любити ближнього нелицемірно, з любов'ю дивитися на тих, хто ранив нас, і розуміть, що він твоя дитина. Навчи мене на тебе схожим бути, навчи слідами твоїми йти, навчи серед суєт твій голос чути, навчи у світ твою любов нести. Навчи мене, Ісусе, не завдавати ран і сліз гірких причиною не стати, щоб моє серце було відкрите небесам, і з гордості, щоб мур не будувати. Навчи мене на тебе схожим бути, навчи слідами твоїми йти, навчи серед суєт твій голос чути, навчи у світ твою любов нести. Навчи мене на тебе схожим бути, навчи слідами твоїми йти, навчи серед суєт твій голос чути, навчи у світ твою любов нести, навчи у світ твою любов нести, навчи у світ твою любов нести. Алілуя! Навчи, навчи, продовжуй далі нас вчити, Господи, укріплюй нас і дай нам бажання бути Твоїми учнями, бути Твоїми учнями. Дай нам велике бажання навчатися. І якщо буде це бажання, Ти навчиш. Алілуя! Слава Богу, повіки слава!
Радісна людина бачить усьому радість, навіть серед сірого неба, навіть серед хвилюючого моря, навіть серед тривоги. Радісна людина знайде повод для радості, не до сміхотворства, а для радості. Це зовсім різні речі. Жадібна побачить усьому жадібність інших. Добрий захоплення, захоплення буде дивитися і побачить доброту людей. Безглуздий шукає саме це у інших. Людина з гумором на все дивиться з посмішкою, а зла звертає увагу на злість інших. Позитивна у всьому знайде позитив. Нещасна буде зустрічати таких самих нещасних, як вона, і діли-, і ділитися один з одним нещастям. Щаслива бачить усьому світло і поділиться щастям з усіма. Щаслива бути донькою царя. Щаслива бути донькою царя. І от читаючи про різний тип і різний стан людей, ми обираємо, якими ми хочемо бути. Ми обираємо. Нехай оці події, які відбуваються навколо нас, не змінюють нашу сутність. І нехай добра людина завжди залишається доброю, щаслива завжди залишається щасливою, радісна хай завжди залишається радісною, людина з гумором хай завжди залишається такою. І кожна з них ділиться оцим всім із оточуючими. І хтось каже, ну інколи комусь моя радість, моє щастя, моя доброта іще більше дошкуляє. Але послухайте, це їх вибір, це їх вибір. Кожна людина ділиться тим, що має. Кожна сіє те, що хоче. Але потім пам'ятаємо, що посіємо, те й пожнемо. Алілуя! Слава Богу! В другому Тимофія три, шістнадцять, сімнадцять записані такі рядки. Усе Писання Богом натхненне і корисне для навчання. Послухайте, усе Писання, і старий заповіт, і новий заповіт, усе Писання Богом натхнене і корисне для навчання. Звичайно, коли людина тільки стала на шлях спасіння, коли вона покликала тільки свой, Господа в своє серце, рекомендують, і я рекомендую, починайте читати з Євангелія від Івана. Це Євангеліє любові. Починаємо читати із любові. Пізнаємо Божу любов, Божу милість, Боже е, Божу вірність. От в Євангелії від Івана читаємо спочатку це Євангеліє. Скільки? Скільки? Не знаю. Можливо, одного разу мало. Можливо, треба десять разів прочитати оце Євангеліє, щоб зрозуміти, що Господь любить мене. От поки не прийде в серце оце Господь любить мене, читайте Євангеліє від Івана. А потім читаємо від Марка, від Матвія, від Луки, послання. І якщо вже укріпилися в вірі, починаємо читати Старий Заповіт. Можна також прочитати книгу Буття. Можна прочитати і то декілька розділів, щоб зрозуміти, як Господь створив цей світ і що сталося, що світ став сірий і не завжди привітний. Ми читаємо і те, і те, але починайте із любові. Починайте із того, щоб укріпитися в істині. Адже Євангеліє від Івана починається саме так. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Все через нього почалося бути, а без нього не було нічого. І я вибачаюся, якщо я якісь слова пропустила, адже я говорю їх зараз по пам'яті. А коли ми відкриємо Старий Заповіт і першу книгу Буття, ми будемо читати, що Господь Словом Своїм створив і небеса, і море, все створив Словом Своїм. Лише людину, лише його подобу він творив руками. Він брав прах земний і ліпив, і ліпив, і ліпив, а потім, а потім вдихнув дихання життя, і людина стала живою. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Невже дерева і ті тварини не були живими? Були живими, звичайно, живими були. Ми вчимо природу, ми знаємо ознаки росту. Послухайте, ознаки життя – це народження, потім зріст. При, то, коли людина жива, вона повинна пити, їсти, рухатися. І лише коли вона помирає, вона цього не потребує. Тому, якщо ми народжені згори, якщо в нас оце є Дух Божий, який Він вдихнув в нас, то ми, то ми повинні постійно жадати, напиватися живої води, вкушати живого хліба, рухатися, далі рухатися. Це ознаки живої істоти. А далі іще є одна така дуже-дуже-дуже потрібна Ознака – це розмноження. Це розмноження. Жива істота, вона завжди розмножується. І тому Царство Боже, яке в нас, хай розмножується. І хай воно розмножується з великою силою. І хай те, що ми маємо всередині нас, Слово Боже, Духа Святого, який допомагає нам, хай воно розмножується і в нас, щоб ми переповнені до, переповнені до країв могли ділитися з іншими отією істиною, яке, яке дає нам Господь. Алілуя! Слава Богу! І так, усе Писання Богом натхнене і корисне для навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконалою, до усякого доброго діла готова. Для чого нам потрібно навчатися? Для чого нам потрібно читати Боже Слово? Для того, щоб удосконалюватися і бути готовими до усякого доброго діла. Адже ми для того і покликані, щоб робити Божі добрі діла. І хай допоможе нам в цьому Господь. І хай допоможе нам в цьому Господь бути не лінивими, а робити те, що каже Боже Слово. Слава йому, повіки слава! Алілуя, Господь! Знаєте, думала на цьому сказати амінь, але слово Господь, але, знаєте, дух побуджує, продовжуй. Те, що, те, що приготувала, продовжуй. Тому продовжуй. І так, у Малахії три десять. Принесіть. Слово Господнє ми щойно читали, що все Писання Богонатхнене, все Писання корисне, і воно нас навчає і готує, і готує, щоб ми робили добрі справи. І от ми читаємо: принесіть усі десятини до храмової скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива. І таким чином випробуйте мене, говорить Господь Саваоф. Хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зілью на вас надмірну, надміру благословень? Задля вас я не дозволю шкідникам нищити на полі ваші врожаї, а виноградна лоза у винограднику не залишиться без плоду, говорить Господь Саваоф. Алілуя! Слава Богу! І так, два вірші. Перший вірш побуджує нас щось зробити, принести, принести десятини до Божої скарбниці. І цим Господь каже: випробуйте мене. І цим випробуйте мене. Декілька днів я вже розмірковую над словом, що Що Богу можуть служити і багаті, і бідні. І багаті, і бідні можуть служити Господу. І ми бачимо бідну вдову, яка принесла оті дві лепти. І Господь залишив оцю подію на сторінках Святого Писання. Вона була бідною вдовою, але вона принесла. Послухайте, вона принесла, і вона в цьому показала довіру до Господа. І Господь благословив її, я впевнена в цьому, і благословив її щедро за її отой скромний дар. Можна служити Господу і в бідності, можна служити Господу і бути багатою людиною, надмірно багатою. І Господь не гидується тими, хто багатий. Навпаки, Він каже у своєму слові, що Господь добрий пастор, і Він нас буде пасти на злачних пажиттях. І ми читаємо про Авраама, про Мойсея. Вони, слухайте, не були бідними. Ми читаємо про апостолів, вони також мали гроші. Послухайте, апостол Павло, він подорожував, він стільки країн, скільки міст проїхав. Ви що думаєте, що він це йшов завжди пішки? Ні, ми читаємо, що він був, він плив, то його везли. Да, він працював, але у нього були гроші. Він не був бідною людиною. Розумієте, він нею не був. Він мав можливість писати, він мав і чорнило, і книжки, і зошити. А це бідна людина в той час не мала. Він це мав. І Павло каже, я можу жити і в багатстві, і в бідності. Навчився це робити, навчився це робити. Госп... Господу, знаєте, е, не йому не все одно, які у нас достатки. Він, як люблячий батько, хоче, щоб у нас було достатньо усього, щоб Божа людина не мала недостатку, не мала недостатку. Але у, ін, у деяких цього недостатку небагато, але їм вистачає на життя. У деяких цього, недо... цього достатку забагато, і вони теж навчилися в цьому жити. Послухайте, Господь, як люблячий батько, знаючи наші серця, знає, скільки кому дати. Адже бідна людина, знаєте, от якщо у мене заробітня платня десять тисяч, ну, наприклад, я кажу, десять тисяч, мені потрібно із цих десяти тисяч Щомісячно тисячу віддати Господу. І це, знаєте, це навіть не надмірно, це не приношення, це просто десятина. Це те, що Господь, це те, що я розумію, Господнє. Тому що Господь попіклувався, дав мені роботу, укріпив мої руки, укріпив моє тіло. Я змогла заробити ці кошти і отримати їх. І ніхто не, мені їх не не віддав, а віддали, ці кошти до мене прийшли. І тому я знаю, це Господнє. Я відкладаю десяту частину по слову Господньому і приношу. І хто там скаже, ми не під законом, послухайте, все Писання богонатхненне. Чи губе людина спасіння, коли не приносить десятину? Ні, не губе. Вона губе лише благословіння Господнє, яке збагачує і печалі з собою не приносить. Вона губить благословіння і довіру Господню. Розумієте? І примноження у її фінансах просто не буде. Просто не буде. Зараз під час війни вірні, навіть якщо втратили будівлі, навіть якщо втратили якісь, е, ну, якусь е, цінність матеріальну, Господь, знаючи їхню вірність, примножує, розумієте? Примножує. Ніби вони втратили, але Господь їм дає ще більше, знаючи їхню вірність. Бути багатим християнином теж непросто, тому що якщо у тебе доход кожного місяця не десять тисяч, а сто тисяч, то тобі десять тисяч потрібно принести, чи, можливо, більше. Я вже не буду зараз рахувати, не буду зараз в математику вдаватися. Тобто, якщо людина має багато, її потрібно багато принести, розумієте? А не всі це зможуть зробити. Хтось може сказати, ого, це стільки я повинен принести кожного місяця. Ну, думаю, що це забагато. І тоді його примноження почне поступово зменшуватися. Тому що Господь хоче, щоб кожна дитина довіряла йому, довіряла, довіряла. І Господь буде давати кожному з нас стільки, стільки потрібно для нашого життя, і щоб оте багатство потім не стало спокусою в тому, що о, я оце стільки дати Господу не можу, то Господь на тому і зупиниться. Скільки ти можеш принести в храм Господній? Тисячу? Буде тобі десять тисяч заробітної платні. Дві тисячі можеш принести? Ну хай буде двадцять.
Три тисячі можеш принести, ну хай буде тридцять. І це тільки десята частина, послухайте, це десята частина. А ще є приношення, а ще є добрі дари, а ще є пожертва для тих, які нужденні. Це теж гроші. І коли ми довіряємо, і коли ми сіємо з радістю, то Господь нас буде благословляти, щедро благословляти. І якщо ти, дорога душа, кажеш, я сію, я приношу, але нічого, немає ніякого зросту, поговори про це з Господом, не зі мною, не з докорою, з Господом. Господи, чому нема примноження? В чому справа? Можливо, якийсь камінь там лежить. Поговори з Господом, тому що Господь є батько, який хоче, щоб у нас було достатку всьому, достаток усьому. Він хоче, щоб ми були багаті на добрі справи. А добрі справи, знаєте, для них також потрібно гроші. І хтось скаже, не завжди. Да, не завжди. Але бувають такі справи, що гроші потрібні, дуже потрібні, дуже потрібні. Тому хай примножується те, що у нас є, в ім'я Ісуса Христа. І хай допоможе нам Господь бути вірними у всіх Господніх ділах і в приношенні десятин також. Адже це благословіння Господнє, яке нас буде збагачувати і печалі з собою не приносити. І хай це буде в ім'я Ісуса Христа. Амінь, амінь, амінь. Будьте благословені Господом. Хай Господь благословить кожного з нас в цей суботній день. Хай дасть нам сили, натхнення виконувати ту роботу, яку потрібно сьогодні виконати в ім'я Ісуса Христа. Амінь.